Щороку на початку літа на наших базарах з'являються, якщо не гори, то ну, принаймні повні відра, повні ящики е, таких дуже цікавих червоних ягід. І на базарі їх продавці називають, що кажуть, що це клубніка. Ну і не будемо з ними спорити, тому що наша інформація не для них. В них як клубніка є, так що продається як клубніка, так і продається клубніка. Може бути там в них і яблуко груша, і яблуко персик, і, і вишню ананас, там з ними нема чого спорити. Але більшість із наших людей клубніки в очі не бачили, не кажучи вже про те, щоб її пробували на смак. Що таке клубніка і що таке те, що продають на базарі? На базарі продають суницю ананасну. Вона ж інша назва її теж синонім іде як суниця великоквіткова або садова великоплідна суниця. Це так і технічні назви мали би бути. От де вона взялася, та їхня, та що на базарі? Вона з'явилася десь триста років тому назад, менше ніж триста років тому назад, у Франції, в ботанічному саду, внаслідок випадкового перезапилення двох видів суниць. Суниці віргінської, яка була привезена з Північної Америки, і суниці чилійської, яка була привезена із Південної Америки. Привіз її французький розвідник Франсуа Фрезьє. Він, там була якась там в них операція, щось вони там вивідували на Тихоокеанському побережжі <laughs> тієї Південної Америки. Цілий рік плавали на вітрильнику, щось вони, ну що, це нам таке вже менш цікаво. Але цей розвідник Франсуа, він не був ні садівником, ні селекціонером, ні ботаніком. Але він походив там по тому побережжю і звернув увагу, що велике значення, важливе значення для тих населень, які там проживають, відіграє суниця. І та суниця була зовсім незвичною, не такою, як в Європі. Ну, і він взяв п'ять саджанців, півроку плив на вітрильнику до, до бази в Марселі, то зберіг, привіз, і з п'яти рослин дві рослини віддав французький королівський ботанічний сад. Із того насіння, яке від перезапилення, посіяли сіянці, розповсюдили те насіння, виросли незвичні суниці. Європа на нього подивилася і дуже почала тим захоплюватися. І вже з кінця, з другої половини вісімнадцятого століття та нова культура, суниця ананасна, пішла поширюватися по Європі, в Америці, в Азії. Сьогодні це промислова культура. Ну, в Англії ще називають ця солом'яна ягода, це особливості технології вирощування. І вона прийшла до Східної Європи, і тут е, сталася трошки така подія.
Коли суниця ананасна прийшла до нас, як новинка, вона у нас прижилася, саджанці прижилися, але назва, назва забулася. Вона перейняла на себе, ну люди так на неї перенесли назву, клубніка. Клубніка – це була садова культура, яка була заснована на зовсім іншому виді суниці. От, це суниця мускусна, або тепер можуть казати суниця мускатна, яку вирощували десь приблизно з п'ятнадцятого століття, тисяча чотириста років у південній там Європі, Середземномор'я, Італія, Іспанія, Франція, вони вирощували суницю мускусну за ягоду, там, за смак, за аромат вирощували. Але коли постала наглядно, щось тут росте клубніка, тут росте суниця ананасна, то всі промисловики перейшли на вирощування суниці ананасної, яка у Східній Європі називається клубнікою. Ну, але що таке суниця ця е, мускатна? От вона є одним із чотирьох видів диких суниць, які зростають на терені України. Люди знають суниці звичайні, ботанічна назва чомусь суниця лісова. Ну, бачили, пробували запах, смак, аромат, це все є. А суниця мускатна була промисловою культурою до появи суниці ананасної. І на терені Радянського Союзу, наприклад, до тридцятих роках минулого століття ще в промисловому масштабах вирощували лише клубніка, тобто справжня клубніка, не ананасна. Ну, але коли вивели нові сорти, поширилась та суниця ананасна, вона була втрачена. Чому була втрачена клубніка у культурі? Через складності з вирощуванням, дає дуже багато вусів, треба по-іншому доглядати, суницю ананасну легше доглядати. Суниця мускатна дає менші ягоди по величині, і ці ягоди не транспортабельні. Їх не можна взяти в ящик, завести до Києва, якщо не продав, привезти назад, і вони ще будуть добрі. Клубні та ананасна суниця твер-, є така тверда, як камінець, її можна возити тижнями в автобусі туди-сюди, вона зберігається. Ну, там та так не зберігається, немає тих. Але клубніка, вона має зовсім інший смак, зовсім інший запах. І, і, як кажуть на Сході, скільки не кажи халва-халва, а в роті солодше не стане. Це так виглядає суниця мускатна, але це садова форма. Садова форма. Якщо її можна взяти, ну, Вона всередині біла, або майже біла. І дуже соковита, так? У Європі суниця мускатна за всі часи було виведено десь близько до десяти сортів. Особливість її в тому, що дикий вид є особини, які чоловічі квіти мають, вони не дають ягід, тільки пилок, і особини, які дають жіночі квіти, тобто при перезапиленні дають ягоди. З тих десяти приблизно сортів, ну може до дванадцяти сортів за всі часи було відомо, перевагу віддавали тим сортам, які мають квітку двостатеву, тобто не потребує окремого запилення. На теренах ес ер ес ер, те, що ми застали, була доступна інформація про два сорти. Шпанка, тобто іспанка, і суниця міланська. От. Шпанка, вона потребувала е, рослин запилювача, бо квітка там одностатева. От. Міланська вона не потребувала запилювача. Тобто вона одна рослина може рости собі, і квітувати, і плодоносити. І ще була така відома якась сорт е, руська. Е, ну, це було завезено з Європи, але що то саме таке, ми не знаємо, воно культури не збереглося. Цю суницю привіз, конкретно цю саме, міланську привіз садівник Василь Іванович Мищук із Прибалтики. А Прибалтики вони там плавали на кораблях, і вони собі там все підвозили, і троянди, і суниці, і все. Доступний був до генетичних ресурсів світу. Недолік той, що вона полягає, не зберігається, не транспортабельна. Переваги – це аромат і смак. От якщо є в дітей проблеми, коли вони поїдають суницю, то ананасну, базарну, в них виникає якісь там розлади, алергія, діатези, там ще що-небудь, от, то не дають батьки, бо діти страдають. То цю їдять аж за вухами лящить і завжди мало. Що ще можна сказати про цю справжню клубніку, яку більшість наших громадян не те, що не пробувала, навіть не бачили і не знають, що таке справжня клубніка. Ну, решта можна лише попробувати на смак і <laughs> свої враження про те сказати. Якихось особливостей для вирощування вона не, не потребує. Там, де суниця лісова, е, суниця мускатна, у нас ще є суниця польова, яку люди не знають. От, ягоди трошки подібні. Від тієї суниці ананасної вирощування немає таких якихось принципових відмінностей. Дає вуса, дає тих вусів забагато, їх треба підрізати, вирізати, прополювати, ну це все. Непримхливо до культури, це як наш європейський абориген, не якась там привезена звідкись там, але проблем з цим вирощуванням немає. Ну, але потрібно трошки попрацювати, бо інакше то весь город заросте тею суницею мускатною, і запах буде стояти, коли дуже сонце, запах такий відчутний, що то інший запах, ніж суниця лісова.
Ну, клубніка, та, що на базарі, вона запаху практично не має, невідчутна. Лісова відчутний запах має, ця має відчутний запах, а та ананасна на базарі вона запаху не має.